Вітаю, шановні вступники! Сьогодні допоможу вам розібратися, які мінімальні бали треба мати для вступу цього року за різними траєкторіями. Почнемо зі вступників на бакалавра та медичного магістра. Загалом, щоб мати можливість вступити до ЗВО цього року, треба набрати не менш як по 100 балів за кожен предмет НМТ. Далі йтиметься про ваш конкурсний, тобто підсумковий бал. 130 балів треба для вступу чи переведення на всі спеціальності на бюджет. Ця норма не поширюється лише на дітей загиблих захисників України під час переведення на бюджет. Також є виняток для переведення на бюджет за спеціальностями, яким надається особлива підтримка. Конкурсний бал таких вступників має бути не менш як 125. 150 балів для спеціальностей: міжнародні відносини, публічне управління та адміністрування, право, міжнародне право, стоматологія, медицина, педіатрія, медична психологія, фармація за спеціалізаціями. Нагадуємо, що розрахувати свій конкурсний бал ви можете на сайті vstup.edbo.gov.ua. Для вступу в магістратуру треба набрати не менш як 15% тестових балів ЄВІ та не менш як 25% ЄФВВ. Крім цього, для вступу і в бакалаврат, і в магістратуру заклад освіти самостійно визначає мінімальне значення кількості балів, з яким вступник допускається до участі у відборі. Тепер перейдемо до вступу в аспірантуру. Щоб отримати допуск до проходження вступних випробувань у ЗВО, треба здати ЄВВ щонайменше на 100 балів, а також мати не менш як по 150 балів за кожен блок ЄВІ. Будь ласка, зверніть увагу, чи відповідають ваші бали цим вимогам.